Він то терплячий, він якби старається нас виховати як рідний батько, але ну деколи може посваритися, тому що ми щось неправильно зробимо.
Коли людей багато, то він з нами якби не грає. А коли там мало, то він ще з нами бігає, грає, дає паси.
Так, юні рівняни з особливими потребами кажуть про свого наставника Володимира Чиркова, одного з найвідоміших гравців рівненського авангарду, найкращого бомбардира за всю історію команди і рекордсмена за кількістю забитих голів у одному сезоні. Нині він заслужений тренер України з футболу і займається із нечуючими та хворими на дитячий церебральний параліч юнаками.
І якось ми їхали, а, з- були на змаганнях в Євпаторії, і в поїзді одна така, ну, старша жіночка, вже старша за мене, каже: "А це ваш хрест. Ви будете тягнути цей хрест до кінця життя". І от я десять років вже працюю в інваспорті. Ну, в цьому році вже на пенсію, але я не збираюсь кидати.
І цей хрест чоловік несе достойно. Серед його підопічних паралімпійський чемпіон Ігор Косенко та чемпіон світу Василь Ажнюк. Та головне для тренера те, що вихованці кріпнуть тілом і стають більш адаптованими до життя, куди б не закинула їх доля. І Володимир Чирков у цьому може бути прикладом. Він народився в Алчевську Луганської області. На Рівненщину приїхав як легіонер у команду «Авангард» тридцять років тому. Пригадує, що тоді мав певні застороги щодо Західної України.
Країна радна. Ну, робила все, щоб на Сході казали, що тут бандерівці. Коли я сюди приїхав, люди як люди, нормально. Не ділять на українця, татарина, єврея, білоруса.
Жити у Рівному Володимиру Чиркову комфортно. У цьому постійно запевняє і родичів східняків. Якщо Україну розділять на схід і захід, держави не буде, каже чоловік. І зараз, як ніколи, українці мають бути єдиними.
Україна буде тільки єдиною. Я хочу в Алчевськ спокійно їхати до мами, до, б- до братів, і щоб мої брати їхали до мене теж спокійно. Хоча у нас спокійно. От о, вони приїжджали, ніхто їх не ображав, вони розмовляли російською мовою. Ну, розмовляйте.
Усі непорозуміння, які нібито існують між українцями на сході і заході, надумані. Подолати це, на думку тренера, можна. Для цього потрібно, щоб люди подорожували і спілкувалися. Власне, цьому він вчить і своїх вихованців, коли ті їздять на змагання у різні куточки держави. Валентина Гордич, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».